Про народ, історію, мистецтво та традиції кримських татар команда проєкту «ZINCIR. ЛАНЦЮГ. Ланка пам'яті» провели нову зустріч в особливому форматі.
Сьогоднішня наша подія називається «Розмови за філіжанкою кави». Ми дуже старалися зробити таку затишну домашню атмосферу кримськотатарського дому.
В такій атмосфері починаються розмови за філіжанкою кави. Для кримських татар це не лише смачний напій, а ціле мистецтво.
Hoş geldiniz. Відчувайте себе спокійно. А, і я би хотів, щоб наступна наша зустріч, вона була в Криму.
Рустем Скибін – кримсько-татарський кераміст. Він добре розуміється на предметах спадщини та культури свого народу.
Вони розповідають мені і надають відповіді на мої запитання, чому ми кримські татари, чому це наша земля.
Приміщення наповнюється ароматом кави, а Рустем розповідає гостям історію керамічних виробів та предметів старовинного кримсько-татарського побуту.
Коли я побачив, я е, почав запитувати на цих зустрічах у людей, е, у стариків, для чого воно використовувалося. А не багато хто пам'ятав. І мені сказали, перше це бадіє. Бадіє – це горшок.
Предмети побуту та ритуали, про які розповідав Рустем, можна побачити у сусідньому залі на картинах Дмитра Доценка. Сам художник розповів, чому зараз так важливо говорити про кримських татар.
Кримських татар чисто кількісно набагато менше, наприклад, чим, ніж українців, і допомогти створити більше голосів, які розкажуть про цю культуру, розказати в тому числі і про ту історію, яка з ними трапилася, пов'язана з депортацією. Нам зараз це теж більше зрозуміло, тому що сьогодні сотні, десятки, сотні тисяч українців також перебувають в депортації.
Культурно-мистецький проєкт «ZINCIR» започаткували, аби знайомити аудиторію з історією та традиціями кримських татар і розвінчувати міфи про сам Крим, кажуть організатори.
Саме сьогодні Україна переживає такі глибокі трансформаційні процеси. І в цих процесах є місце для кримських татар, яких сьогодні Україна пізнає глибше, і кримські татари, які пізнають українців ще більше, да, через цю нашу сумісну боротьбу з одним єдиним ворогом.
Назва проєкту «ZINCIR» або «Ланцюг» теж була вибрана не випадково, в неї вклали особливий зміст. І хоча це частково про кайдани окупації Криму, та все ж більше про ланцюг Д Н К та код нації кримських татар.
Наша мета – показати і розвінчати ці міфи, як було насправді, яке було Кримське ханство, держав, держава кримських татар, чим вона жила, яка була культура, економіка, політика. Тобто всі ці грані ми хочемо передати.
Учасники проєкту планують провести ще не один захід в рамках циклу «Зінчір». Наступна зустріч відбудеться сьомого вересня в Кримському домі, де історикиня Гульнара Абдулаєва розвінчуватиме дванадцять міфів про Крим. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.